Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки його милосердя. Нехай скаже дім Ааронів, бо навіки його милосердя. Нехай скажуть ті, хто боїться Господа, бо навіки його милосердя. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Зо мною Господь, не боюся нікого. Що зробить людина мені? Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на людину. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на вельможних. Всі народи мене оточили, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене й обступили мене. Я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, немов бджоли, та погасли вони, як терновий вогонь. Я бо Господнім ім'ям їх понищив. Дошкульно попхнув ти мене на падіння, та Господь спас мене. Господь, моя сила та пісня, і став він спасінням мені, голос співу і спасіння в наметах між праведників. Господня правиця виконує чудеса. Правиця Господня підноситься, правиця Господня виконує чудеса. Не помру, але житиму і буду звіщати про чини Господні. Покарати мене покарав був Господь, та смерти мені не завдав. Відчиніте мені брами правди, я ними ввійду, буду славити Господа. Це брама Господня, праведники в неї входять. Я буду хвалити тебе, бо озвався до мене і став ти спасінням мені.
Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Це день, що його створив Господь. Радіймо та тішмося в нім. Просимо, Господи, спаси. Просимо, Господи, пощасти. Благословен, хто гряде в Господнє ім'я. Благословляємо вас із Господнього дому. Господь Бог, і засяяв Він нам, прив'яжіте святковою жертву шнурами аж до наріжників жертівника. Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти, мій Боже, я буду тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя.